Липень — місяць активних робіт у всіх секціях Central Park. Тож розповідаємо, що було виконано протягом цього часу. Будинок 9 та 10. Завершено буріння та проведено випробування паль. Будинок 8. Триває залиття плит перекриття, виконуються роботи з залиття вертикальних конструкцій.
Будинок номер 7. Тривають монолітні роботи на 17-му поверсі.
Муруємо перестінки та зовнішні стіни на четвертому поверсі. Будинок 6. Тривають внутрішні оздоблювальні роботи. Штукатурення поверхів, штукатурення сходових клітин, залиття стяжки на 10-му поверсі. Продовжуємо монтаж мереж опалення, водопостачання та каналізаційних стояків. Будинок 4 та 5. Відбуваються оздоблювальні роботи на всіх поверхах, фасадні роботи, влаштування спортивного майданчика та благоустрій прибудинкової території. Централ Парк впевнено зростає щомісяця. Ми тримаємо темп і продовжуємо будівництво без зупинок.